Розбірки в стилі дев'яностих. У Кропивницькому просто на подвір'ї багатоповерхівки невідомі вчинили стрілянину. Відбулось це в понеділок увечері на очах численних свідків та дітей. Люди кажуть, конфлікт стався між пасажирами двох іномарок. Майже одразу пролунало зо два десятки пострілів. Пораненого чоловіка знайомі затягли в автомобіль і хутко зникли. В місті оголосили план перехоплення. Тему продовжить Сергій Михайлін.
Перестрілка між невідомими трапилася ось на цьому місці вчора близько пів на восьму вечора. На той час ще було світло і на подвір'ї гралися чимало дітей. Свідки кажуть, дивом ніхто з перехожих не постраждав. Дмитро досі не може оговтатися від побаченого. Каже, постріли спочатку сприйняв за вибухи петард і хотів насварити дітей, які гралися поруч.
Дивлюся, біжать діти, кричать, сміються. І я думав, вони стріляють петарди, і йду, думав їх насварити. Тоді підходжу ближче, бачу пістолет, і, ну, як стріляє, дим від пістолета йде. Тут теж давай ховатися. Тут дівчина отак йшла по стежці, воно, і, ну, жінка з маленькою дівчинкою. То вони впали на землю.
Каже, конфлікт стався між пасажирами чорного Б М В та червоної «Мазди».
Б М В тут вже по району каталася, вона хвилин п'ять до цього, щось їздили, видивлялися вони. І я чув, коли вони біля мене проїжджали, що, ну, розмовляли не то арабською, не то армянською такою, не нашою мовою.
Черная, наверное, вот так вот ехала.
Да, от сюди.
Они нос к носу, короче, столкнулись.
Да.
Місцеві кажуть, чули зо два десятки пострілів. Пораненого пасажира «Мазди» затягли назад в автомобіль, після чого учасники перестрілки хутко зникли. На місце події одразу викликали поліцію. В місті оголосили план перехоплення. Вже за кілька годин двох учасників конфлікту затримали.
Полиция, лечь на пол, руки за голову. Быстро, быстро!
Вони переховувалися в квартирі, яку винаймали. Внаслідок конфлікту між трьома уродженцями іншої держави віком тридцять сім тридцять дев'ять років та місцевим громадянином тридцять шість років. Останній отримав вогнепальні поранення і був доправлений до лікарні.
Постраждалий у перестрілці отримав вогнепальні поранення лівого ока та тулуба. Нині проходить у справі як свідок.
Він був доставлений в ургентному порядку в операційну, був прооперований. Було произведено П Х О проникаючого поранення склери, травма дуже важка. Око вдалося спасти, але стан його на сьогоднішній день задовільний.
На данный момент пациент отсутствует в отделении реанимации, выписан по собственному желанию, лечение в другом медучреждении.
Подію правоохоронці кваліфікують як замах на вбивство. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці. Нині розшукують ще одного підозрюваного. Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.